Компресор одноциліндровий O F D двадцять чотири торгівельної марки APRO. Це компактний масляний одноциліндровий компресор з об'ємом ресиверу двадцять чотири літри, максимальною продуктивністю двісті п'ять літрів на хвилину, потужністю тисяча п'ятсот ват, що дозволяє виконувати більшість побутових завдань, таких як фарбування, а також продувки робочого місця і деталей. Спеціальний захисний кожух захищає двигун від пошкоджень, бруду, вологи та пилу. Два універсальних швидкоз'ємних пневматичних роз'єми діаметром одна четверта дюйма дозволяють підключити і використовувати два інструменти одночасно. Функція автоматичного включення не дає тиску в компресорі опуститися нижче значення п'ять бар, що дозволяє працювати в безперервному режимі. Обирай свій інструмент та просто будь профі.